Власні двадцять п'ять квадратних метрів, на яких вміщається кухня, студія, спальня та вбиральня. У Радивилові втілюють пілотний проект, встановлюють будиночки для сімей переселенців. У Рівненській області це перше модульне містечко. Виконавці робіт кажуть, докладають зусиль, аби цей проект став взірцем.
Це неординарний якийсь такий підхід до цього житла. Ми фактично раніше жили традицією, що це повинно бути житло якогось кам'яного виконання, кам'яна конструкція. Ну, життя заставило якби так підійти, прийняти такі технології. Це. Ну, з однієї сторони, воно трошки якось дивно, ну, але ж інша сторона життя заставляє, ми приймаємо ці всі, скажімо, навики.
Микола Ярощук додає, зима для цих помешкань не страшна. Конструкції утеплені належним чином, однак є деякі недоліки.
В даному випадку фактично вхідного тамбура немає як такого. Але виробник дане питання розгляне щодо влаштування теплової завіси над дверима якраз виходу з цього контейнерного будинку. В інший аспект я такий фактично не бачу, то що всі термічні вузли, вони фактично виконуються забезпеченням теплоопору, огорожуючої конструкції.
Встановлюють будиночки в одному з найбільш густо заселених переселенцями районів Рівненщини. При виборі громади зважали ще й на наявність інфраструктури.
Виходили з розрахунку того, що тут є певні комунікації, де можна поставити, скажімо, дані будиночки, де є вода, водовідведення, електроенергія, інтернет, доступне місце до школи, до дитячого садочка, до автовокзала.
Загалом тут з'явиться дванадцять будиночків, які розраховані на чотири десятки осіб. Області містечко обійдеться у понад одинадцять мільйонів гривень. Облаштування благоустрою потягне за собою ще чималі витрати – щонайменше чотири мільйони гривень. За це відповідатиме вже громада. Та ось оселитися в будинках зможуть далеко не усі внутрішньо переміщені особи.
Є певні критерії стосовно проживання вимушено переміщених осіб в цих будиночках. Основними критеріями є це ті люди, які працюють, які працюють на економіку України і для перемоги України. Однозначно, другий критерій – це чоловіки жінок, які сьогодні обороняють нашу Україну, які в лавах Зе Се У. І, звичайно, люди з обмеженими можливостями, тобто все робляться для того.
Встановлюють конструкції на вільній території, яка призначена для забудови. Раніше цю землю місцеві використовували для вирощування овочів. Марія, яка мешкає поряд, з радістю віддала свою ділянку під встановлення будинків.
Мені, наприклад, нічого не заважає. Для переселенців, треба їм де жити, то стараються для них поставити будиночки ті. Хай собі ставлять і живуть з Богом. Я за. Мені подобається, мені не мішають аж ніяк. Хоч мій город там забрали, і там виноград мій є, я за.
Хай знімають, хай забирають, хай для них, для тих наших переселенців ставлять домики, щоб вони жили з діточками свої і, і жили як має бути.
Однак позитивне враження від зведення поряд модульного містечка мають далеко не усі. Мовляв, у Радивилові є і кращі ділянки. Тим паче, що думки місцевих щодо зведення будинків ніхто не питав.
Ніхто нічого не питає, ніхто нікого не питає, ніхто ні з ким не рахується. Хотіли шість поверхів собі побудували, хотіли будиночки собі поробили, ми проти. І тут проти всі.
Треба рахуватися з думкою тих жильців і жильців мікрорайону, на території які, мається на увазі по сусідству яких буде саме це чудове модульне містечко.
Облаштування модульного містечка планують завершити ще до кінця цього року. Після встановлення будинків та під'єднання усіх комунікацій для переселенців планують придбати ще й генератор. Адже усі прилади у модульних будинках працюють завдяки електроенергії. Та чи стане модульне містечко успішним проектом, покаже лише час. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.